Знову цікава задача є, яку ми можемо застосовувати наше вміння розв'язувати рівняння з однією змінною. Це прекрасні лінійні рівняння, які нам допомагають не просто розв'язати задачу, а й навчитися логічно складати думки. Насправді математика – це ціле мистецтво, тому читаємо уважно умову і логічно забезпечуємо якісь певні розв'язки. Отже, в нас в умові каже, що є автопарк, в якому вантажівок у шість разів більше, ніж легкових машин. Далі можна умову поки що не читати, але ось оце перше речення, що є в автопарку два види машин. Тобто є легкові і є вантажні. Не вказана нам взагалі кількість ні легкових, ні вантажних. Тобто ми не розуміємо, з чого почати. Тому якщо ми не знаємо, з чого почати, ми завжди кажемо, а хто його знає, з чого почати? А буква, слово «хто» починається на букву Х майже, так? І ми завжди маємо ввести якусь Х. Так, ви скажете, чому ми вводимо Х? Чому не букву Т, чому не букву авто А? Насправді ви можете будь-яку змінну ввести наше рівняння, будь-яке позначення, іноді в Т можна, ну тобто будь-яку літеру, але для рівнянь звичніше просто Х. Однак це не є пріоритетом. Тому ми зараз, наприклад, введемо букву Т. А чому б і ні? Отже, у нас буде якась змінна Т, і наступний наш крок вирішити, що у нас буде буквою Т. Чи це буде кількість вантажних автомобілів, чи це буде кількість легкових автомобілів. Я вам відкрию секрет. Насправді немає значення, що ви будете позначати. Можете по-різному зробити, і навіть зараз ми переконаємося, як це буде виглядати. Тому, ну, давайте позначимо легкових. Чому легкових? Ну, от просто хочеться легкових. Тому це буде кількість легкових. Тому ми розуміємо, що вантажних за умови у шість разів більше. Отже, згадуємо собі, якщо ми маємо прийменники у чи в, ми маємо розуміти, що там захована дія множення, тому у шість разів більше це буде шість те. Так, звісно, між ними можна поставити знак множення, але ми пригадуємо, що між числом і буквенним позначенням ми можемо крапочку і не ставити. Тому це у нас буде кількість вантажних авто. І далі кажуть, що нам треба знайти, скільки ж було вантажних і скільки було легкових, якщо ми розуміємо, що взагалі в автопарку дев'яносто одна машина. Тому ми можемо ось записати, що загальна кількість дев'яносто одне авто. А далі ми розуміємо, що таке загальна кількість. Це їхня сума. Тому ми розуміємо, що якщо ми візьмемо легкові та додамо вантажні, Ось це позначено, що це кількість легкових, це вантажних, і в нас в сумі має вийти дев'яносто одне авто. А далі ми нарешті бачимо найпростіше рівняння, прекрасне рівняння з однією зміною, і можемо собі думати, скільки буде, якщо ми до шести тешок додамо одну тешечку. Та, звісно, це буде сім тешечок. І ми бачимо, як знайти невідоме. Ми з вами орієнтуємось на те, що, на що ми звертаємо увагу, що якщо у нас тут дія множення, ми шукаємо невідомий множник, то ми добуток ділимо на відомий множник. А далі, я думаю, не складно дев'яносто один поділити на сім. Хто сумнівається, може, наприклад, поділити в стовпчик. До речі, дуже гарний навик, коли ви ділите в стовпчик. Чому? Він дуже корисний і він розвиває ваше логічне розуміння, що за чим поступово ви робите. Але якщо ви можете розкласти дев'яносто один, що це сімдесят і двадцять один, тобто з сімірочок в сімдесятку влізе десять, а в двадцять одиничку влізе три, тому ми і так розуміємо, що в нас тут буде тринадцять. Отже, ми згадуємо тепер, хто такі тринадцять, що таке тринадцять, що це буква Т. Ось, а буква Т – це легкових авто. Тому ми розуміємо, що це легкові автівки. А як знайти кількість вантажних? Ну, дуже просто, оскільки в нас є вираз позначення, що шість Т – це наші вантажні, то ми, відповідно, і множимо нашу тешечку на три. Ну і зрозуміло, що у нас тут буде знову ж шість на десять буде шістдесят, три на десять, три, перепрошую, на шість у нас буде вісімнадцять, шістдесят плюс вісімнадцять у нас буде сімдесят вісім автівок. Але це будуть вантажні автівки. А ви можете сказати, а чому ні? Ми можемо по-іншому знайти. Ми можемо навпаки, знаючи, що загальна кількість у нас дев'яносто один, то вантажі ми могли просто знайти, як дев'яносто один відняти кількість легкових автівок, ну і бачимо, що виходили б на ту саму кількість автівок. Однак це дуже хороший спосіб, але якщо ви, наприклад, по-іншому захочете позначити, і давайте ми позначимо, що нехай Х це все-таки вантажні автомобілі. От ми собі захотіли. Візьмемо іншу зміну, щоб не плутатись. Тому ми розуміємо, що вантажних у нас більше. Отже, як знайти легкові? Так, їх кажуть, якщо було у шість разів більше, то легкових у шість разів менше. І ми тоді х зобов'язані поділити на шість, щоб вказати як кількість легкових авто. А далі знову згадуємо, що їхня загальна сума – це все-таки у нас дев'яносто один. І подивіться уважно, чи легко розв'язати це рівняння? Ну, насправді не складно, але це рівняння розв'язати було легше. Однак, якщо ви підете таким способом, то тут так треба пригадати, як працювати з дробами. І ми розуміємо, що треба було б знайти спільний знаменничок. Далі додати наші додаткові множники, ось чисельнички. Далі ми розуміємо, що шість ікс плюс х – це сім ікс. І зрозуміло, що оскільки у нас шість в знаменнику, нам треба було би його перенести в наступний бік. І ми пам'ятаємо, що якщо в нас дія ділення, то ми, відповідно, було в знаменнику переносимо у чисельник. Ну і обчислюємо, пишемо, що сім ікс і дорівнює. Так, можна було би зараз перемножити це число, дев'яносто один помножити на шість, насправді це не складно, тому що дев'ять на один, шість, верніше, на один це у нас буде шість, а шість на дев'ять це у нас п'ятдесят чотири. Ось, ми навіть в стовпчик могли би помножити, і потім, наприклад, ми б взяли і поділили. п'ятсот сорок шість ділимо на сім. Так, хто би правильно взяв, чи хочете використати калькулятор, чи як вам буде зручно, хоча мені здається, що тут нічого такого складного немає. У нас би було би однозначно, давайте ми навіть поділимо сімдесят вісім, але тут можна було зробити простіше, ми могли би просто скоротити, оскільки в нас і тут множення, дивіться, я ще раз перепишу той самий запис. сім ікс дорівнює дев'яносто один, що множиться на шість, ми могли б сімочку скоротити з дев'яносто один, тому що в нас в рівносильних рівняннях, пригадуйте, ми з вами вчили тему рівносильних рівнянь, де ми можемо однаково домножувати рівняння, так і доділювати. Тому дев'яносто один сімочкою в нас би скоротилося і залишилося би тринадцять. І нам просто було би доречно зробити простіші обчислення, і ми знову зробили б, що це сімдесят вісім. Але цей раз х – це кількість, відповідно, вантажних. І нам, щоб знайти кількість легкових, ми би тоді х ділили на шість. Ну і в нас зрозуміло, що сімдесят вісім поділили б на шість, і не було би складно зрозуміти, що це тринадцять. Отже, яким би ви шляхом не пішли до розв'язку рівнянь, насправді налаштовуйте, що і тут доведеться прикласти математичні зусилля, і тут доведеться повчити. Тому математика від вас нікуди не втече, так як і ви від неї.